Школам дякую, що
2 лютого відбулася виїзна апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. На початку наради Олег Албанський підвів певні підсумки роботи комунальних підприємств громади та всіх установ, що були задіяні при ліквідації наслідків нещодавної негоди. Були означені плани дій у випадку її повторення, опрацьовані складні моменти роботи та висловлена подяка всім подільським організаціям і безпосередньо їх співробітникам, які виконували тяжку, але необхідну роботу із налагодження життя громади. Також не залишились поза увагою і відповідальні жителі Подільська, які в рамках своїх можливостей долучилися до відновлення комфортного життя міста, за що їм також велика вдячність. Далі були заслухані звіти, що надали керівники структурних підрозділів та директори комунальних підприємств. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей повідомив, що його підприємство працює без збоїв. Було ліквідовано дві технічні несправності у підвальних приміщеннях будинків та здійснюється ремонт котлу однієї з котелень. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негреску прозвітував, що підприємство працює штатно, проводять обслуговування та налагодження роботи насосів. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний надав об'ємний звіт щодо роботи підприємства під час негоди. Співробітники підприємства практично цілодобово боролися із негодою, проводили очищення та посипання доріг, тротуарів, перехресть, зупинок, спусків, прибирали повалене гілля. Також директор «Чистої громади» подякував своїм колегам, які підтримали підприємство при піковому навантаженні та допомогли технікою і людськими ресурсами. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький прозвітував про роботу за минулий тиждень. Співробітниками підприємства було прибрано дроти, які були обірвані через природнє лихо, загальною довжиною близько 5 кілометрів. В даний час продовжується обслуговування мереж вуличного освітлення і трансформаторних підстанцій. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів по виявленню фактів порушення правил торгівлі, щодо перевірки якості очищення від льоду та снігу, прилеглих територій об'єктів торгівлі та іншої діяльності. Окрім того, було надано інформацію щодо співпраці із міжнародними партнерами Подільської громади та напрацювань із отримання допомоги. Керівники управляючих компаній «Курінь» та «Городок КВП» прозвітували про здійснену роботу. Присутніх було поінформовано про об'єми роботи із прибирання зламаних дерев та гілля, прибирання обірваних дротів та результатів налагодження енергопостачання до багатоквартирних будинків.
Також виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським були заслухані доповіді інших керівників про стан справ у підзвітних установах, про якості обслуговування населення та про нюанси роботи під час нещодавньої негоди. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.